Друзі, експериментальна тема. Хочу спробувати короночку висверлити серцевинку на такій заготовці. Експеримент шалость в мене вдалась. Як ви бачите, зекономив кучу металу. По часу це навіть швидше, ніж просверлити отвір, а потім його розтачувати. Все, зараз цю плюшку я знову перевертаю навпаки, як вона повинна стояти, бо е, самої коронки не вистачило на всю длину, вона вперлась там задньою частиною, тому якось так. Діаметр сорок три міліметри. Тому можу порадити, якщо ви хочете зекономити метал, можливо, таку бляшанку оставити собі на якусь поділочку. Це у мене сталька для шестерень.